Здоров'я бажаю! Сьогодні у нас середа, 22 травня, і я хочу розібрати ціноутворення на торговій парі євро-долар і скласти торговий план на сьогодні. Почнемо ми з короткого огляду на вчорашній день, оскільки post-session я не викладав. І що я можу сказати за вчора? Ціноутворення було зрозумілим, але в плані монетизації поведінка була неспортивною і монетизувати нічого з того не вдалося. Отже, давайте навіть графік відрізати не буду, просто зазначу реакцію від rejection блоку. Так, з іншої сторони у нас також є rejection блок, який на вчорашній момент давав реакцію від зони 0,5. Так, і як ми бачимо дотепер, він ще дану зону не пройшов. Також у нас була зона проторгованого об'єму, яку я вчора не брав до уваги, і як я бачу, дарма, ми отримали від неї реакцію. Це лише вказує на те, що я до сих пір ігнорую деякі зміни на графіку, які все ж таки мають свою вагу. Нічого страшного не сталося через це, але тим не менш реакцію ми бачимо, хоч вона була і незначна. Масштабуючись далі, хоч у нас є шортовий настрій такий, так, не наратив, а настрій все-таки у нас був протилежний торговий діапазон. Так, і в принципі ми зайшли в той момент в discount зону, так, і утворили rejection блок. Утворили rejection блок. Попри це, ми знаходились в протилежній зоні SNR, так, і в принципі я розглядав можливість похід вище і ребаланс даної зони, так, оскільки повторний ребаланс даної зони, хоч вона була і ребалансована, але тим не менш даний rejection блок давав признаки того, що об'єм присутній і discount зона, в принципі, могла запустити ціну вище. Це був, скажімо так, запасний план. В основі я так не вважав, але так і сталося. Ми бачимо, що з зоною проторгованого об'єму у нас співпадає, в принципі, преміум даного торгового діапазону, так, і ціна зробила рейд, так, і продовжила своє падіння. І, власне, до моїх траєкторій, так, для мене даний фрактал був ключовим. Так, власне, від цього фрактала я чекав розвитку подій в двох напрямках. Так, відразу на продовження або ретест, якщо б в даному місці утворилися якісь зони, ретест і похід хоча б до даної ліквідності. Що, власне, і сталося, проте, коли ми отримали рейд ліквідності, то я чекав зовсім не ретесту даної зони, оскільки нижче утворився просто пул трендової ліквідності. І я все-таки чекав гарної реакції в шорт, її не сталося, і ціна просто поповзла догори. Уже на цій свічці так можна було би вважати так, що ріст продовжиться, і я хотів дивитися лонги, але будемо відвертими, зачепитися було ні за що. Коли ми прийшли на рейд даної ліквідності, так, в принципі, якби тут могло бути два сценарії, так, ми могли отримати і очікуваний розворот, так, і також могло бути і продовження. Оскільки у нас був актуальний торговий діапазон, хоч він і не був, скажімо так, не мав свого стронга, проте в той момент на 4 годинах утворилась область SNR. Так, і вона, в принципі, збігалася з імбалансом в дискаунті, тому звідси цілком могло бути продовження. Також це затягнуте падіння геть не вказувало на силу продавців, так, тому чого б я і чекав би тут, то це продовження лонгів. В даний момент мене не було за графіком, але <clears throat> ну, очевидно, що я б тут угод не відкривав, так, не утворилась тут якась потрібна зона SNR, так, ціноутворення було таким в'ялим, так, і зачепитися навіть в лонг тут не було за що. Коли ми вже прийшли на ребаланс даного діапазону, так, Зробили рейд ліквідності і, скажімо так, продовжили падіння, коли воно стало для нас зрозумілим, зайти в цей move не вдалося би просто-напросто. Тому вчорашній день без угод, і якби це є нормальним, і шукати я їх тут не буду. Як то кажуть, хто хоче, той знайде, а для мене тут нічого не було. Тому не будемо на цьому зациклюватись і перейдемо до сьогоднішнього дня. Отже, хоч ми і не пройшли ще даний rejection блок, так, і зверху у нас утворюється трендова. По молодшим таймфреймам я бачу, що дозаправка, як мінімум дозаправка за рахунок даного фрактала на денному таймфреймі цілком можлива. На 4 годинах ми бачимо низхідний тренд. Так. І, <clears throat> скажімо так, в рамках даного діапазону ще можливі лонги. Так, ми бачимо, що в даному місці відбувся, скажімо так, останній рейд, але я не можу сказати, так, що даний rejection блок якийсь для нас важливий, так, і може щось показати. Тому я беру до уваги ось такий торговий діапазон, так, який має свій стронг, і буду цілитись, власне, в дану ліквідність. А тепер, власне, питання звідки? Я бачу, що вже був ребалансований преміум. Преміум зона, знятий фрактал. І, в принципі, якщо ціна і хоче шортити, то вже варто було би це зробити звідси. Чи можливо дозаправка ще тут? Так, можливо, оскільки це хай Азії. Так, і хай Азії може бути просто слабким. В противагу за лонговий сценарій я, в принципі, нічого тут не бачу. Даний rejection блок, який на 4 годинах утворений, ми бачимо на годині, що тут був свій rejection блок, він вже відтестований, і все, що він зміг зробити, це мало-помало доставити нас до даного фракталу. Тому в пріоритеті я би будував би ось такий план. Так, дана свічка вже майже закрита, 8:00.
Ось такий план на сьогодні. Так, тут також утворилась уже зона SNR. І, скажімо так, оскільки до відкриття Лондона ще 2 години, можливо, цей план почне відпрацьовувати без нас, і ми будемо пробувати десь заскакувати на ходу, чого може і не статися. Але вже буде як буде. Адже я не можу фізично знаходитись біля графіка до 10 години, та і відкривати в цей проміжок часу я нічого не буду. Так, в принципі, сьогодні планую тільки шортити. Ціль є. Лонгувати не планую, хіба що ціна просто, мій план не відпрацює, ціна піде в лонг. Якщо там буде якийсь зрозумілий order flow на менших таймфреймах, то я розгляну угоди вже, скажімо так, на продовження, керуючись, опираючись на локальні цілі. В принципі, це все. Такий план. Гарного торгового дня.